Є живий, і я живий у ньому. В Ісусі кожне серденька биття, Він у вітрах і в подиху малому. У імені Христовім повнота, початок і кінець, сльоза і пісня, і ясла біль Голгофського хреста, і милосердя, й справедливість грізна. Христос моє життя, Христос моя весна, моя надія і спасіння, моя він доля і радість осяйна у імені Його благословіння. Христос моє життя, Христос моя весна, моя надія і спасіння, моя він доля і радість осяйна у імені Його благословіння. Він ради мене ніс на гору хрест, за мене кров лилась його святая, та в третій день із мертвих він воскрес. Моя хай пісня слави не змовкає. Христос моє життя, Христос моя весна, моя надія і спасіння, моя він доля і радість осяйна у імені Його благословіння. Христос моє життя, Христос моя весна, моя надія і спасіння, моя він доля і радість осяйна у імені Його благословіння.